Ви коли-небудь знайомилися з чоловіком, а через кілька зустрічей він просто зникає, без пояснень? Чому так трапляється? Ну, навіть якщо ти красива, доглянута, розумна. І сьогодні я розповім історію Наталії. Ну, зрозуміло, що ім'я вимишлене. Жінка, яка дивує чоловіків на першому побаченні, а через два дня у неї їх уже немає. До мене прийшла Наталія. Їй тридцять п'ять, виглядає на двадцять п'ять. Доглянута, стильна, енергійна. На перших зустрічах чоловіки від неї в захваті. Компліменти, увага, флірт, а потім тиша, без пояснень. Що зі мною не так? Звернулася вона з таким запитом і навіть з відчаєм. І ви знаєте, що я побачила зразу головне. А головне було те, що Наталія грала роль. Вона хотіла бути ідеальною, милою, привабливою, легкою, такою, як, на її думку, її хочуть бачити чоловіки. І ось тут саме й починається проблема. Юнг сказав, що ми закохуємося не в зовнішність, а в архетипи. І ці архетипи пробуджують в нас внутрішні образи. І Наталія на побаченнях не показувала свого справжнього я. Вона ховала свої страхи, вона їх не сприймала, сумніви, слабкості, свої справжні емоції. Вона грала роль. І чоловіки зрозуміли, що вони зчитували невербально і зчитували цю неавтентичність на рівні підсвідомості. І їх підсвідомість розуміла, тут щось не те, де, де ж тут подвох, де ж подвох. І це не справжня жінка, я не зустрів справжню жінку. І, і це не про зовнішність, не про стиль, не про вік. Це про енергію, присутність тут і зараз, і автентичність бути собою. Коли жінка грає роль, вона просто створює ілюзію, яка притягує на короткий час, на одне-два побачення, да? Як іграшка. Але справжня близькість народжується лише тоді, коли жінка тут і зараз присутня своєю душею, не тільки тілом чи словами. Красива лялька сидить. Ця жінка вміє слухати без оцінок, дає чоловіку безпечний простір. Тобто на підсвідомому рівні він розуміє, мені з нею безпечно. Автентична, вона показує і слабкі, і свої сильні сторони, приймає свої страхи, сумніви, тобто, як по Юнгу, тіньова частина. І, звичайно, в неї є баланс сили та ніжності. Вона тверда, але м'яка, емпатична, вона справжня. І саме так народжується та близькість, яку чоловік ніколи не забуде. І саме цієї близькості бракувало Наталії. А яку роль граєте ви на побаченнях? І чи відчуває чоловік справжню вас? Чи дозволяєте собі бути слабкою, емоційною і недосконалою? Хай вам щастить!